У тисяча вісімсотих роках масово друкувалося Слово Боже, Біблія. Поширювалась, доходячи до мільйонних тиражів, а священники були високоосвіченими людьми. У біблійне суспільство входило багато християнських течій, які очолювала православна церква. Церква займалась перекладом Біблії, головними священниками були професори, академіки, лікарі, які володіли давньогрецьким та івритом. Вони не лише перекладали Біблію, але й поширювали Слово Боже, вважаючи, що суспільство має бути просвітленим істиною. Проте минає сто років, і у тисяча дев'ятсоті роки влада змінюється, царі йдуть, приходить Радянський Союз. Ні для кого не таємниця, що з радянською владою церквою керувала силова структура ка де бе, а священниками призначались офіцери ка де бе. Церква перебувала під контролем, Біблія була під забороною. Сьогодні Радянського Союзу немає, але ще багато хто повернувся до Слова Божого. Час поставив свій відбиток на церкву. Єдиний порятунок для церкви – це повернутися до Біблії, до Слова Божого. А хто додасть і зменшить що від Слова Божого, тому додадуться виразки та прокляття, відніметься участь і благословення та ж у житті вічному.